Вот хочется все-таки свежим воздухом подышать.
тисяча триста кілометрів – відстань між Романом Тарасовим і його домівкою. Рік тому Роман залишив квартиру в Маріуполі і повіз дружину з синами на інший кінець країни. На схід вже не повернеться. Новий дім будуватиме тут, на околиці невеликого села Солуки під Львовом.
Я до этого во Львове не был. Э, как говорится, нельзя мечтать. Жена меня все время тянула во Львов, говорила: давай, давай во Львов. Ну вот мечты сбылись, как говорится. И вот мы уже год здесь живем.
У Львові є і робота, і побут. Але життя в орендованих квартирах для Романа і ще двох десятків сімей із Донецька, Луганська і навіть Криму складне в першу чергу матеріально. Порахували і вирішили будувати власні домівки. Бажано поруч один з одним.
Окремо, окремо ничего нельзя сделать. Окремо вообще жить очень трудно. Вот <laughs> это давно доказано, я не знаю, почему люди отделяются. Я, для меня всегда идея была это вместе, делать все вместе. Вот делать геологию вместе гораздо дешевле, в разы.
Землю шукали довго. У сільрадах навколо Львова їх слухали, співчували, але вільних ділянок не знайшли. У липні жінки з маленькими дітьми приїхали у Вороців. Тутешня сільрада об'єднує одразу чотири села, в тому числі і Солуки.
Ну, на протязі, напевно, двох місяців велися різні переговори. Правда, ті люди хотіли небагато землі, невеликі площі. Вони просили саму найменшу площу.
На той момент всі жителі Солук свої земельні ділянки вже отримали, тому вільну землю віддали переселенцям, в тільки запланованому новому кварталі поруч з учасниками АТО і місцевими селянами. Дорогу переселенці насипають власним коштом. Також їм доведеться осушити торф'яники і поглибити річку, що полюбляє розлитися на весь луг. Інакше тут нічого не збудувати. Сільрада грошима не допоможе, бюджету не вистачить. Тому громадський рух переселенців Донбасу шукає допомоги у держави, банків і навіть в комісара О О Н у справах біженців. І вже уявляють, як тут все облаштують.
Это будет что-то очень маленькое, потому что, к сожалению, э, дворцы не потянем.
Я обязательно сделаю большую беседку для всех, <laughs> чтобы мы там все жили.
А в сільраді обіцяють, як тільки побачать активне будівництво, виділять переселенцям ще сім ділянок. Вони вже зарезервовані поруч.